Слава Україні! Х2 в нас продовжується на сакральні уламки, тепер Х10 на принца Каймера. Будемо відкривати ще декілька уламків. І так, ми на аккаунті Віктора і є 8 сакралів. Нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на телеграм-групу. Так, і поїхали. 8 сакралів треба дістати або Каймера, або когось з відступників, щоб забрати Лідію. Це не відступник. Бівальд. В принципі, герой непоганий, можна поставити на гідру. Але не то, що ми чекали. Ще є 6. 7. Тепер 6. Так, Анахорет. Вроді накладає бонус точності, але не дуже цікаво. Відступники Лурія. Не то. Хтось з гномів, Барт Фордбор. Добре, але не то. І Х10. Ну, є ще 3 уламки і ще шанси є. І <laughs> Х10. Шалений Х10. Де Каймер? Де Каймер? Ай-яй-яй-яй. Ні одного, ні відступника, ні одного Каймера. Так, що ми дістали з нового? Що ми дістали? Ага. Так. Роанас. Новий. Адріель. Ага. Бівальд. Дубль. І Астроліт нова. Ну, таке собі. Що ж, дякуємо Віктору і переходимо далі. Так, і в мене цілий один уламок. Вчора відкрито 6 без легендарного. Тож, Каймер, приходи. Давай Каймера! Ну як? <laughs> Ігнатіус. Непоганий герой, непоганий герой. Але є один маленький нюанс. Він мені недавно прийшов. Вже в мене є один Ігнатіус, це вже буде дубль. Я і першого дуже не використовую. Що ж, отаке вийшло відкриття. Всім дякую за перегляд. Пишіть, що дістали ви, якщо відкривалися. Все буде Україна і до нових зустрічей.